Амінь. Христос рождається. Дорогі в Христі, браті і сестри, чуємо сьогодні цей короткий уривок Євангелія, в якому розповідається про те, що розповідається про потребуючих людей, які приходять до Ісуса і просять Його про певну ласку, про одужання. Так, і чуємо, що Бог є милосердний, Він дарує їм це визволення від тих духів, які їх напастували, і вертається лише один подякувати. Знаєте, в нашому житті ми привикли завжди просити. Це десь такий природній наш інстинкт. Знаєте, нас ніхто не вчить просити. Ми можемо подивитися на малих дітей з такого самого малого віку. Вони простягають руки, вони посміхаються, вони плачуть, вони щось потребують. Так? Вони просять. Знаєте, але з подякою то для нас вже є трохи проблема, бо дякувати то вже потрібно навчитися. І так само, коли подивимося на малих дітей, чи радше на батьків малих дітей, як вони не раз кажуть, знаєте, як от ходилося з йорданською водою, так, даєш дитині образок, мама каже, що треба сказати? Дякую. Так? Тобто з подякою треба навчитися. І подяки вчаться. Вдячність. Що таке є вдячність? Вдячність, дорогі в Христі, це є те, що ми пам'ятаємо про добро, яке було зроблене для нас. Вдячність – це є пам'ять, і яку ми в собі несемо. І дуже часто в нас виникає оця проблема з вдячністю. Як бачимо, 10 чоловік було. Господь зробив для них милосердя. Але лише один прийшов з подякою. Думаю, що кожен з нас може собі поставити питання десь так в глибині свого серця і дати на нього відповідь. Як часто в своєму житті від мене, від моєї особи линуть прохання. Чи то до Бога, чи то до ближніх, чи то до рідних. Але як часто я відповідаю на ці прохання вдячністю? Це питання залишається відкритим для кожного з нас, бо лише кожен з нас може вправді для себе відповісти. Чи я є вдячний? Не лише Богові. Чи я вдячний своїм друзям? Чи я вмію сказати навіть тим, хто є в мене вдома, з ким я живу, дякую.
Чи вмію я проявити свою вдячність достойно? Чи я лише живу таким споживацьким способом життя, коли лише прошу, коли лише вимагаю, коли лише бачу свої потреби, і натомість, коли вони є задоволені, я забуваю про все інше. Я забуваю про тих, хто проявив до мене милосердя. Тому, дорогі в Христі, браті і сестри, як я сказав, що вдячності потрібно вчитися. Вчимося. Вчимося бути вдячними, вчимося зауважувати те милосердя, яке Господь і ближні проявляють до кожного з нас. Амінь. Христос